Вітаю, друзі! У цьому випуску я розповім про нові серіали двадцять четвертого року, які вже доступні до перегляду в українській озвучці, проте деякі ще в процесі виходу серій. В описі до відео ви знайдете тайм-коди з переліком серіалів, а також посилання на банку для бажаючих підтримати канал гривнею. І по традиції нагадую про вподобайки та підписки, адже так ви допомагаєте не лише просувати канал, а й україномовний контент. Приємного перегляду! Роня, дочка розбійника. Пригодницька фентезі, що є екранізацією дитячої книги Астрід Ліндгрен. Однієї штурмової ночі народилась дівчинка Роня, донька легендарного розбійника Матіса і мудрої жінки Луїси. У замку, оточеному лісом, Роня провела дитинство разом з батьками та ватагою розбійників. Але вже у підлітковому віці вона прагне навчатися і досліджувати, що неможливо у стінах замку. Тому батьки вирішують, що їй вже час як слід познайомитись з прилеглим лісом. Щаслива Роня відкриває для себе новий світ і знайомиться з лісовими мешканцями. Та одного дня вона зустрічає Бірка, хлопчика такого ж віку. Виявляється, він син Борки, заклятого ворога її батька. Досліджуючи ліс, Роня з Бірком потай від усіх стають найкращими друзями, в той час як сварка між їхніми батьками тільки посилюється. Палм-Рояль. Цікава комедійна драма. Події відбуваються у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Амбітна жінка Максін Сімонс прибуває до Палм-Біч, щоб доглядати за Нормою Делакорт, важкохворою тіткою її чоловіка Дугласа. Він нібито єдиний, хто має успадкувати все майно і рахунки тітки. А поки чоловік у відрядженні, Максін збирається втілити усі свої амбітні плани. Не чекаючи на смерть Норми, вона намагається увійти до кола місцевої еліти. Та щоб це зробити, Максін має стати членом розкішного клубу «Палм-Рояль». Але і це ще не є кінцевою зупинкою. Потрапивши до клубу, вона стикається з купою проблем, до яких ще додається тітка Норма, яка вирішила, що їй ще зарано помирати, і пішла на поправку. І тепер все залежить від моральних цінностей Максін, на які шалені вчинки вона готова піти, щоб досягнути своїх цілей. Проблема трьох тіл. Захоплива науково-фантастична драма, що базується на творі китайського письменника Лю Цисіня.
Історія бере початок в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках в Китаї, коли молода вчена астрофізик Є Веньцзе відправляє потужний сигнал в космос з метою встановити контакт з інопланетянами. Проте основні події відбуваються в наш час, коли за загадкових обставин у різних куточках планети починають помирати найкращі вчені. Детектив Кларенс ставить собі за мету з'ясувати правду, але чим далі він просувається в розслідуванні, тим більше заплутується. Та одного дня пошуки приводять його до Огі Салазар, вченої, що займається розробкою нановолокна. Виявляється, перед очима у неї з'явився страшний таймер зворотнього відліку. І щоб його зупинити, Огі має закрити свій центр дослідження. Кларенс розповідає, що вона не перша вчена, яка опинилась в такій ситуації, і робить припущення, хто за цим всім стоїть. Ріплі. Чудова екранізація детективного роману Патриції Хайсміт. Дія бере початок тисяча дев'ятсот шістдесятого року в Нью-Йорку. Том Ріплі – звичайний дрібний шахрай, що вміло підробляє підписи банківських рахунків. Втім, його справи останнім часом йдуть не дуже добре, тому він змушений скоротити витрати і чекати, доки випаде нагода покращити своє становище. І одного дня йому таланить. Заможній чоловік містер Грінліф винаймає його, щоб повернути свого сина Дікі додому. Хлопець проживає в Європі за татків рахунок і намагається знайти себе у ролі художника. Ріплі не має жодного уявлення, як це зробити, але приймає щедрий аванс від містера Грінліфа і відправляється до сонячної Італії. Безтурботність і розкішне життя Дікі захоплюють Ріплі, тому він вирішує зробити усе можливе, щоб більше не повертатися до минулої буденності. Режим. Сатирична драма з Кейт Вінслет у головній ролі. У центрі сюжету Олена Вернем, канцлерка країни, що знаходиться у Європі. Уже деякий час вона не покидала свій палац, внаслідок чого стала непередбачуваною, ба більше у неї почала розвиватися параноя. Одного дня Олена наймає на роботу солдата, такого собі Герберта Зубака, щоб той постійно ходив поперед неї і вимірював вологість повітря, а все тому, що в палаці нібито повно грибка. З перших днів Герберт намагається сподобатись Олені, тому говорить те, що вона хоче чути. Та згодом це призводить до того, що Олена прислухається до його порад, а її амбітні плани розширити владу спричиняють розкол не лише в палаці, а й в усій країні.
Кримінальне минуле. Захоплива кримінальна драма. Дія відбувається у Лондоні, коли однієї ночі до поліції надходить анонімний дзвінок. Жінка, жертва домашнього насилля, побоюючись кривдника, не називає ніяких імен. Однак повідомляє, що багато років тому він убив дівчину, але до в'язниці посадили невинного хлопця на двадцять чотири роки. Молодий детектив Джун Ленкер береться до справи і з'ясовує, що йдеться про Ерола Матіса, який уже понад десять років відбуває покарання. Виявляється, розслідування вів детектив Деніел Гегерті, який заявляє, що помилки бути не може, і натомість звинувачує Джун, що та чіпляється за непідтверджені слова невідомої жінки. Однак, побоюючись, що вбивця на волі, Джун має намір докопатись до правди, що призводить до безжального протистояння між двома детективами. Злочинці. Динамічна кримінальна драма. Чарлі у минулому професійний зломник сейфів, який давно зав'язав з кримінальною діяльністю і зараз разом з дружиною Самірою і сином Йонасом проживає в Берліні. Та все змінюється, коли давні знайомі змушують Чарлі викрасти дуже цінну монету. Однак пограбування іде не за планом, тому разом з сім'єю він вирішує зникнути на деякий час. І Чарлі це майже вдається. Та в останню хвилину жінка з сином летять до Марселя без нього. А він, в свою чергу, разом з водієм Йозефом зі злочинного клану має відвести монету до Відня. Разом вони потрапляють у такий вир подій і гангстерських розбірок, що мимоволі з незнайомих людей перетворюються в найкращих друзів. Фолаут. Постапокаліптична фантастика, що ґрунтується на серії відеоігор. Події розгортаються в Лос-Анджелесі через двісті дев'ятнадцять років після ядерної війни. Частина людей намагається вижити на поверхні, тоді, коли інші мають комфортні умови у сховищах, де зберігаються хоч якісь правила. Люсі Маклін народилась і виросла в тридцять третьому сховищі. Так би й було надалі, та тільки в день її весілля до них вторглися рейдери. Ось тільки їх метою виявилось не пограбування, а викрадення Генка Макліна, батька Люсі. Щоб його врятувати, дівчина іде на ризикований крок, виходить на поверхню, але навіть не підозрює, яка небезпека на неї чекає. Полювання на вбивцю. Захоплива історична драма. Події розгортаються в тисяча вісімсоті роки, коли під час вистави в театрі актор Джон Бут вбиває шістнадцятого президента Сполучених Штатів Авраама Лінкольна. Але через хаос і крики натовпу вбивці вдається втекти.
За справу береться найкращий друг президента, він же військовий міністр Едвін Стентон, який розуміє, що у вбивці-втікача мають бути спільники. Він готовий на все, щоб упіймати усіх причетних і притягнути до відповідальності. Але тим часом у міністра з'являється іще одна проблема. До влади приходить новий президент Ендрю Джонсон, який відміняє попередні укази і веде країну зовсім іншим шляхом. Паразит Сірі. Південнокорейський фантастичний жахастик. За сюжетом на землю прибувають інопланетні паразити, які швидко потрапляють в тіла людей та отримують контроль над їх мозком. На боротьбу з ними направляють особливий загін під назвою Сірі, чиї бійці навчені виявляти і знищувати паразитів та їх носіїв. Але одного вечора на звичайну продавчиню супермаркету Чон Су Ін нападає психопат, і за звичайних обставин вона би померла, але не цього разу. В її ледь живе тіло проникає паразит, який кидає усі свої ресурси на лікування ран, а на заволодіння мозком сил уже не вистачає. Тепер Суїн свого роду мутант, якого прагнуть знищити не лише члени сірого загону, а й самі паразити. Це був останній серіал цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую, що додивились до кінця. Бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.